Проєктна менеджерка громадської спілки «Бізнес-мережа сільських жінок», співзасновниця обслуговуючого кооператива «Кооперативна академія» Ірина Воловик з темою «Кооперація. Український вимір стійкості».
Дуже дякую. О, працює мікрофон.
Прошу.
Дуже дякую. Для мене ця, цей день, власне, дуже важливий. Я хочу сказати від всього серця вам спасибі за цю атмосферу, тому що тут сьогодні ми говорили про силу і ми говорили про щирість. Дуже рідко в житті ці дві взагалі речі поєднуються. Сильні люди, вони рідко відкриваються і намагаються бути невразливими. Тому для мене сьогоднішній день – це день поділитися теж з вами тим, що для мене важливо. Я принесла сюди на обговорення слово «кооперація». Я не знаю, наскільки ви знайомі з цим словом, але для мене це про цінності, це про філософію і це про дуже цікаву економічну модель, яка дозволяє втілити оцей дуже важливий принцип солідарності, про який нам говорили наші філософи сьогодні на панелі, перетворити це в діючу модель підприємництва. І е, я хочу нагадати трошки історії, що кооперація – це не нове явище, це зовсім не явище радянських часів, бо ми часто асоціюємо кооператив, типу це гаражний кооператив, там, чи не знаю, садовий кооператив, чи О С Б Б, там, чи ще щось таке. Направду кооперативному руху більше, ну не більше, майже двісті років. І він заснований на тих цінностях, які, ну, не були би життєздатними двісті років, якщо б вони не були правдивими. Це самодопомога, самовідповідальність, рівність, рівноправність і солідарність. Це те, що сьогодні характеризує українців. Якщо ми говоримо про рух, то ми можемо сказати трошки статистики. Мільярд двісті мільйонів людей по всьому світу є членами кооперативів різного гатунку, по всім країнам світу, розвинутим і тих, що розвиваються. триста три, вибачте, мільйони кооперативів дають роботу майже трьохсот сотням людей по всьому світу. Цікава статистика. Давайте трошки наблизимося до нашого з вами життя. Коли ми з вами смакуємо італійське вино, я даю вам гарантію дев'яносто відсотків, що це вино, яке було доставлено, поставлено на міжнародний ринок кооперативом італійських виноробів. сто відсотків майже в моєму житті, бо я завжди намагаюся знайти цю позначку «кооперативне вино». Також ми сьогодні чули дуже гарну історію про італійських правозахисниць, да, які боролися з мафією. А я вам розкажу, чим це завершилося. Коли їх мафіозні ферми були націоналізовані, то вони були роздані італійським фермерам. І ті об'єдналися в кооператив для того, щоб можна було робити агробізнес. І не розуміючи, як конкурувати на ринку, але інтуїтивно відчуваючи цінність цієї кооперації, вони створили для себе лінійку продуктів, паста, ну все, що для італійців, да, оливкова олія тощо, і брендувала її як Терра Лібера, показуючи італійським покупцям, що якщо вони це купують, то вони підтримують тих кооператорів, які в свою чергу борються з мафією. У мене ще в арсеналі дуже багато прикладів, але я хочу наблизитися трошки до українських реалій і розказати, власне, чим я займаюся. Ну, на цій фотографії, чесно вам признаюся, це десять років тому я так виглядала, і тоді я саме захопилася, ну не в цей конкретний момент, але захопилася кооперацією. Я відвідала Канаду, подивилася, як ця модель працює, і захотіла в Україні теж долучитися до цього кооперативного руху. І з того часу, десять років, мій фокус уваги е, залишається в кооперації. Е, Сьогодні я працюю як кооп-девелоперка і як co-op-educator. Ну, я не можу підібрати українських відповідників, тому вибачте за мій англіцизм. Але це про освіту і це про консалтинг для того, щоб кооперативна модель працювала. Отже, що ж таке кооператив? Саме час пояснити. Це підприємництво. Це не про благодійність, не про якісь ілюзії, про, не знаю, там, соціалізм чи комунізм. Кооперативи – це бізнес-модель, яка працює на тих же самих законах, що і будь-який інший бізнес, але має дві особливості. Перше, засновники цього бізнесу, співвласники, да, співзасновники цього бізнесу, члени кооперативу, одночасно є клієнтами цього кооперативу. Тобто вони зацікавлені в тому, щоби самі собі створити сервіс і продукт, який їм потрібен. Чому? Дуже цікаве питання. Як правило, тому що приватний бізнес в цьому не зацікавлений, або він хоче дуже велику ціну за свою послугу, або, наприклад, держава не спроможна цю послугу надати, якщо ми говоримо про соціальні кооперативи. Це перша особливість. Друга особливість – це демократичне управління в бізнесі. І я дуже рада, що моя улюблена корпорація А Т Б покинула цей зал, бо вони б зараз сказали: о Боже, демократія в бізнесі, про що ви говорите? Я, до речі, теж з Дніпра і ну, дуже пишаюся <laughs> нашою А Т Б-корпорацією. Але е, в окремих випадках кооперативи не замінять корпорації, не замінять там, не виключать приватний бізнес, але є моменти, коли оця демократичність управління є дуже важливою, визначальною і формує цінність. А, наприклад, уявіть собі, ми сьогодні говорили про підприємництво ветеранів. Для ветеранів важливо мати голос в підприємництві, в своєму бізнесі. Важливо. І в моєму, в моїх кейсах є ветеранські кооперативи, які створювались саме для того, щоб захистити своїх членів, щоб дати їм можливість розвивати свої приватні невеличкі бізнеси і щоб, скажімо так, адвокувати їх інтереси, створювати особливі ринки для їх товарів і послуг і рухати цей бізнес вперед.
Для кого ще це може бути важливо? Це може бути важливо для малого бізнесу, який має певну вразливість в конкурентоспроможності, наприклад, агробізнес. Дуже велика кількість агрокооперативів зараз в Україні набирають таких оборотів. Що вони можуть зробити? Вони можуть зробити спільні закупівлі, вони можуть зробити спільні продажі, вони можуть спільно інвестувати і створити виробничі потужності, забрендувати свою продукцію і вийти на експорт. І це не казка про те, що вони можуть, а я можу навести приклади, якщо вам цікаво, прям з назвами кооперативами і їх локаціями. А, і що ще для мене важливо, що кооперативи – це школа демократії, інклюзивності і дуже класне місце для жіночого лідерства. Чому? Тому що принцип кооперації – один член, один голос. Одна членкиня, один голос. Там жінка, яка є членкинею кооперативу, не, ну, не, не буде непомічена, тому що вона просто зобов'язана висловити свою позицію. Її хочуть чути, її хочуть чути. Жінки обираються в правління кооперативу, говорять про те, що потрібно, і саме от в цьому форматі зараз дуже активно піднімаються кооперативи, які надають соціальні послуги для мам, які потребують для своїх дітей спеціальних медичних, спеціальних освітніх послуг. Але я бачу, що в мене залишилась одна хвилина, щоб ви не думали, що це все про кооперативи. Сьогодні розвивається новий рух кооперативів, New Gen, так, так званий. Створюються кооперативи енергетичні, в креативних індустріях, навіть в ай ті-сфері, навіть ресторатори створюють таку кооперацію. І моя мрія така: дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік кооперації в світі. Я собі поставила планку дві тисячі тридцятий рік – це рік українських кейсів кооперації у вільній, сильній Україні. Ми з вами влаштовуємо конгрес великий, куди приїжджають з усього світу вчитися нашим урокам стійкості, кооперації і солідарності, в тому числі через економічну модель. Дякую.
Спасибі, пані Ірино.